Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Людей ось в таких масках зараз можна зустріти на вулицях міста. Та захищаються жовтоводці не від грипу та інфекцій, а від повітря. Адже на сірчано кислотному заводі знову викид. 13 вересня відбулось позачергове засідання комісії щодо можливого викиду сірчаного гідриду на СКЦ. І з самого ранку виконавчий комітет дзвонили жителі міста зі скаргами на забруднене повітря. Дехто навіть звертався у приймальне відділення лікарні за медичною допомогою. У мене є єдине обращення на прийомний покой представників СМСЧ. Проняв Юлиа Лиан подтвердил, что действительно этот человек обратился на приемный покой с подозрением на отравление, на отравлением неизвестным газом. Ну, под вопросом, потому что действительно пока медики не могут уже установить, какой именно газ повлиял на этого человека, верхняя. Органи дихання за попередніми даними представників схід ГЗК вночі 12 вересня відбувся запуск сірчано-кислотного цеху. Втім, спроба виявилась невдалою. Коментував дану ситуацію начальник служби цивільного захисту. Сагласна класифікатора чи ситуацій, і, е, значить, всім параметрам регламенту роботи сернокислотного производства, поломок на сернокислотному в момент запуску не пройзошло. Аварийных ситуаций и аварий нет. Согласно классификатору чрезвычайных ситуаций по параметрам, чрезвычайной ситуации нет и не наступило. Из середини серпня на СКЦ велись ремонтні роботи. Вот эта остановка наша нашого производства, которая длилась с середины августа по начало сентября, она сопровождалась выполнением определенного довольно большого объема ремонтных работ по футировки циркуляционных сборников на сушильно-абсорбционном отделении. Работа эта была выполнена по договору, она закончена успешно. При пуске значит, необходимо было проверить качество этих э, кладки, качество футировки после воздействия на, него, на ее серной кислоты. Значит, такие мероприятия невозможно выполнить э, без При остановці пуска, тобто необхідно було э, остановку зжигання сіри, значить, і осмотр внутрішньої части футіровки зборників. Згідно регламенту на цеху, із 8 вересня розпочалися пусконалагоджувальні роботи при дотриманні усіх необхідних умов, був розпочатий запуск. значит пуск сернокислотной кислотной установки возможен и допустим при определенных метеоусловиях одно из таких условий это скорость ветра и пуск не должен начинаться при скорости ветра ниже двух метров в секунду при любом его направлении значит пуск Вечером, вчера вечером э -э, начался при скорости ветра 2,3 метра в секунду по данным лабора... центральной пыли газодозиметрической лаборатории. А почему нельзя было просто для понимания, почему нельзя было отложить, по крайней мере, дождаться направления ветра, которое идет в сторону полей э села желтой, которая находится на расстоянии 18 километров желтых вод? Можете понять, пояснить? Регламентом нашего производства. Оподіляю ну регламентирован только скорость Не направлення ветра, а скорость близько четвертої ранку за декілька годин після запуску швидкість вітру зменшилась, що унеможливило подальшу роботу цеху. Було прийнято рішення призупинити запуск. Значить, у зв'язку з необхідністю значит, виконання осмотру футіровки, і у зв'язку з тим, що значит, показателі. Не достигли нормальной эксплуатации, в том числе и мною и дежурными, которые присутствовали при пуске, значит, было принято решение выполнить остановку производства нормальных метеоусловий, которые позволяют нам пуск. Пуск будет продолжен. Заміри перед запуском виконувала центральна пилегазодозиметрична лабораторія. Людей, которые участвовали в пуске непосредственно на производстве, которые получили какие-либо отравления или ожоги у нас на производстве нет. Все люди кончили рабочую смену и разъехались по домам. Центральной поля газодезометрической лаборатории направление распространения факела было в сторону Веселой Ивановки. Казакова дачи Веселой Ивановки. По их данным, превышению ПДК в этих районах под факельным пути не было. Согласно технологического регламента, согласно технологического регламента, наша ведомственная лаборатория осуществляет контроль как под факельно, как под факельно, по направлению факела. Ветер был северо-западный, действительно. В момент пуска при первом отборе под факельном была зафиксирована скорость порядка чуть больше 2 метра, 2,1 метра. Понимаете, мы не ожидали, что Наступит такая погода дослідженням. Займалась лише підзвітна комбінату лабораторія ми отобрали на расстоянии одного кілометра. Это граница санітарно захисної зоны, на расстоянии двух километров и на расстоянии трех кілометрів под факельно. Кроме подфакельного отбора осуществлялся отбор качества атмосферного воздуха. Это на Веселой Ивановке по направлению метра, ну как бы самого близкого, самой близкой части города Желтой Воды, которая находится от серно-кислотного завода. При контроле параметров действительно не было зафиксировано превышение как по серной кислоте, так и по сернистому ангидриду. Но вот человек, который пострадал, он пострадал, как и многие жалобы, были с территории, которая прилегает к территории общества с ограниченной ответственностью Восток Руда. Я лично ехал по улице 8 марта до Шахтера. Вот именно в этом районе, там, где находится Восток Руда, добыл да, этот запах. Там замеры были или не было? Не было, ясно. К сожалению, действительно не приняла участие в отборе наша СЭС хотя и извещение о начале пуска ей было направлено. Согласно нормативных документов, Восточный горно-обогатительный комбинат обязан оповещать о запуске сернокислотного производства СЭС. Согласно решению городской комиссии по чрезвычайным ситуациям, было принято решение дополнительно в момент запуска оповещать наш отдел ДСНС, исполнительный комитет, СМСЧ, Специалистов заинтересованных значит, Восточного ГОКа, и городской отдел наш внутренний дел. У меня есть все уведомления о том, кому отправлено оповещение, я в материалы комиссии готов значит, приложить. Датирован Восточным ГОКом 12.09.2016 года. Сообщаю о том, что 12.09.2016 года, начиная с 12.00 часов, будет производить запуск сернокислотного завода. Такое сообщение в нашу канцелярию, по моим сведениям, я находился вчера на работе до примерно повосьпол шестого сегодня На с 7 утра. Даже раньше таких сообщений я не получал. Аналогічний лист тільки від 8 вересня був, начебто, направлений і в лабораторний центр. Однак там теж нічого не отримували. Заявка на проведение лабораторных исследований поступила нам сегодня около 7:00 утра устно по телефону, поскольку на все эти исследования есть государственная программа. На третий квартал текущего года плановые исследования вообще не проводились, потому что государственной программы, держзамовлення нет. Ті предучі квартали, ежеквартально квартально проводилось іслідування в стаціонарних точках по городу, вишенні не було. Що касається сьогодні нестандартної ситуації, давна була поступити заявка на нашу адміністрацію Дніпропетровський обласний лабораторний центр. Її не було. Тільки після телефонного замовлення лабораторія змогла розпочати перевірку. 7 часу ми почали одбор проб. Зараз проводимо ті дослідження. Не було проінформовано про запуски управління Держпродспоживслужби. У даній ситуації я узнала вообще по телефону начало восьмого утра від служби МЧС. Тому, коли я созвонила спочатку зразу з СМСЧЧ Тарасія, вона дуже не була в курсі, що відбувається. на цьому. Потім уже наші виясняють, що проєсходить. Значить, по даному случаю нами проінформовано наше головне управління, і помимо этого нами направлена заявка від нашої служби направлена в Дніпропетровськ руководство лабораторного центра. То есть, щоб тоже проводили заміри органами досудового розслідування внесено дані про факт забруднення повітря у єдиний реєстр. На сьогоднішній момент начато розслідування назначен процесуальний руководитель. Я думаю, будет создана група процесуальних руководителей. будет создана слідна група. Я думаю, ми в ході розслідування даного уголовного производства будуть выяснены всі обстоятельства, которые, скажем, так повлікли ті те события, які произошли. Для запобігання подібних ситуацій будуть прийматися міри. Перед кожним запуском об'язати восточний представитель інформувати нашу комісію о кожному запуску і перед кожним запуском заблаговременно, по крайній мере, хоча б я так понимаю, за сутки збиратися і обговорювати послідова дій. Відповідні листи мають бути надіслані у виконавчий комітет МЧС, управління держпродспоживслужби, лабораторний центр та СМСЧ. через загрозу отруєння були призупинені заняття у деяких навчальних закладах міста та прийняті заходи безпеки. Мною лічно було прийнято рішення з утра в учебне заведення, яке знаходиться в полі дійсності розпространення цього газу. Это гимназия детей отпустить по домам, чтобы там не произошло с детьми какой-нибудь несчастный случай, распоряжение издано. По всем остальным объектам города никаких жалоб, заявлений нету. Закрити всі фраму з цим влажного вдоху. Однак через відсутність інформації про можливість отруєння люди не змогли себе захистити і були змушені дихати шкідливим повітрям. А діти повинні були сидіти у отруєних класах і чекати, поки їм дозволять піти додому. В гімназії в першу чергу спросите, чому 47 хвилин, ну 45. дітей держали ще там. При тому, що як тільки зайшли, виходить, вже був запах. газу, Вон. Дізнавались люди про викид через неприємний запах та із чуток. Останом з інтернету, а, конкретніше ну, з груп з різних жовтоводських наших місць а, попереджала про це керівництво. Ні, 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 чисто слухи, слухи люди між собою балакали. Зайшов на піромайську 3, Кажуть, десь шостої години. Оце от Буратіно сюди йшли, то запах був такий. Зараз він там кабінет провітри, тому що дихати невозможно. Такий запах кислоти. Про викид, звісно, ми нічого не знали, ніхто не знав. А те, що утром люди, звісно, масово покупляли маски, так це факт. І діти приходили з батьками, дуже да. багато масок. Ніхто не знав що нічого взагалі. Вот я тільки що, тільки що приїхав з п'ятіхатах, заїхав вгород, состерневодяно. Сюди під'їжджаю на веселий, вже чуть запах. Ось в управлінні тоже такий запах, що дихати вже в горлі першить. Це що в аптеку за маскою, і треба щось якесь щось взяти, щось запити, чи випити, чи я не знаю, що робити. Першить у горлі. І ніхто нічого нікому не каже. І Все, все добре, тих строїмося, працюємо і подихаємо потихеньку. На засіданні комісії мер наголосив, що більше загрози для життя та здоров'я жовтоводців немає. На сьогоднішній день якщо я правильно розумію. Сituація потому що любой газ он концентрацію концентрацию свою даже з небольшим вітром. І ситуації зв'язаних з опасностью для жителей, никакой нету. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.